Отож, стійкість є дуже важливою, і вона визначає нашу здатність навігувати через перехрестя і дороги життя, коли на них присутні страждання і випробування. Вона дуже потрібною кожному з нас, нашим сім'ям, нашому народу. І тепер ми постаємо перед дуже важливим питанням, звідки вона береться. Чи вона є рисою, яка притаманна окремим вибраним героям, свого роду даром Божим, чи вона є, може, якимось пов'язана з якимись секретними техніками, які десь треба, треба знайти, як контролювати дихання, чи як регулювати страх. Це дуже важливі питання, тому що нам усім треба навчитися розуміти стійкість і зростати в стійкості. Спробуємо поглянути на це теж крізь призму науки, тому що феномен психологічної стійкості досліджується науковцями. Вона є чимось дуже цінним, тому не дивно, що є стільки досліджень, скерованих на те, щоб зрозуміти, що є її складниками, що забезпечує її дію. І що ми знаємо з цих досліджень? Перше, що нам відомо, що стійкість – це не є щось таке, що або є, або немає. Вона радше є спектральною характеристикою, тобто десь так, як м'язева сила. Ми не кажемо так, знаєте, що людина є або зовсім слабкою, або абсолютно сильною. Є різні ступені цієї сили. І тому ми можемо її плекати, тому ми можемо в ній зростати. Друга річ, яку ми знаємо про стійкість, що вона є в усіх нас. Ми народжуємося з нею. Десь так, як ми усі народжуємося з м'язевою системою, ми всі народжуємося з м'язами, ми всі маємо задатки цієї системи. Звісно, генетично в нас можуть, можуть, можуть бути різні версії, але вона в нас є і вона розвивається з досвідом. Третя річ, яку ми знаємо про стійкість, що так як м'язева система – це не є якийсь один м'яз, так як здатність рухатися чи виконувати певні фізичні завдання не залежить просто від групи м'язів, а вони залежать від системи нервової, кістково-суглобової, м'язевої, їхньої координованої взаємодії. Так само психологічна стійкість, вона складається з групи компонентів, які взаємодіють між собою. І, власне, нам дуже важливо розуміти, які це компоненти, бо кожен з них нам потрібно плекати. Отож, це справді важливо знати, що стійкість має формулу, і нам потрібно її розуміти, нам потрібно розуміти її складники. Четверта річ є про те, що насправді ця формула стійкості є проста і інакше не може бути. Тому що інакше людство би не пройшло через століття воїн, епідемій, різних стихійних лих і випробувань, які випадають на, на нашу людську долю.
Формула стійкості є проста і насправді вона всім нам знайома. Нам не потрібно їхати кудись у Гарвард на якийсь секретний вибраний курс про психологічну стійкість. Нам швидше треба подивитися на нашу культуру, на життя тих, хто був перед нами, наших бабців, дідусів, і ми побачимо, що їм є добре відома ця формула. Ця формула є про те, які є наші цінності. Ця формула є про те, якими є наші стосунки і про нашу єдність, про те, як ми сприймаємо життєві обставини з мудрістю, про те, що ми робимо у відповідь на них, про те, як ми підтримуємо один одного. Це є формула стійкості, і ми будемо про неї говорити далі. П'ята річ є про те, що, знаючи цю формулу, нам потрібно розуміти, що це не просто знання, а це знання, які ведуть до дії. А тому вона пов'язана з певними вміннями. Тобто це не є просто якесь секретне знання, що от ми ним володіємо і ми є стійкими, бо ми щось знаємо. Це швидше про те, що нам треба навчитися в певний спосіб думати, в певний спосіб знати наші цінності і жити ними, в певний спосіб діяти, володіти вмінням будувати міцні стосунки і підтримувати їх такими. Тому це дуже важливо розуміти, що психологічна стійкість – це про вміння, які нам треба практикувати, які нам треба розвивати. А тому стійкість потребує практики, вона потребує плекання. І не просто практики, а осмисленої, мудрої, послідовної практики і дисципліни, і тоді вона росте в нас. Полем для практики є наше життя. Ми можемо сказати, що, власне, наш досвід, наше життя і є академією стійкості для кожного з нас. Але тут важливо зауважити, що є одне але. Це але є про те, що досвід і випробування не обов'язково ведуть до стійкості. Випробування не обов'язково роблять нас сильнішими. Ми можемо впадати в зневіру, і ми можемо не ставати сильнішими на зламі, а навпаки залишатись розбитими на зламі. Ми можемо стикатися з темрявою і, на жаль, наповнюватися темрявою. Ми можемо у відповідь також озлоблюватися. Те, що ми стикаємося з болем, може вести нас до того, що ми стаємо холоднішими і жорстокішими, але може вести теж і до того, що ми сповнюємося світла, любові і співчуття. Тому стійкість не стається сама собою просто від того, що ми маємо досвід випробувань.
Стійкість росте в нас тоді, коли ми робимо вибір, коли ми взаємодіємо з життєвими випробуваннями у певний спосіб, з певною настановою. І ця настанова є наш вибір. Наш вибір про те, якою людиною ми хочемо бути серед цих обставин, як ми хочемо реагувати на ті випробування, з якими ми стикаємося. І коли ми робимо вибір, що посеред темряви ми хочемо бути зі світлом, ми ростемо в світлі. Коли ми робимо вибір, що ми хочемо жити з любов'ю, тоді в нас може рости любов. І коли ми робимо вибір, що які би не були обставини, з якими би труднощами ми не стикалися, наш вибір є жити. Жити в правді, жити в любові, жити в добрі, жити в мужності, жити в силі. Саме тоді у нас росте стійкість.